Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такий простий декор кухонної дощечки з серветочками у мене сьогодні. Мінімум декору і ось такі у мене дві серветочки. Дощечка загрунтована двома шарами білої акрилової фарби. Наклеювати серветочку я буду на лак, лак акриловий матовий. Змастила дощечку, приклала серветочку і через файлик розрівнюю серветку. Зверху знову прохожуся цим акриловим лаком. Далі підсушуємо і знімаємо залишки серветки за допомогою пилочки для нігтів або наждачного паперу. І досушуємо цю дощечку. Далі виміряю серединку, де в мене має бути цей півник. Відмічаю це олівцем, щоб не помилитися потім. І далі білою акриловою фарбою я зафарбовую цю серединочку, щоб дати фон під цього півника. Зафарбовую пензликом спочатку, далі проходжуся спонжиком, і це все я роблю двома шарами. Фарба досить чомусь в мене ця така прозора. Фарба в мене біла з будівельного ринку, вона кожен раз якась виходить різна по якості, хоча стараєшся брати одну і те ж. Висушуємо цю серединочку і на лак я приклеюю цього півничка, цю серветочку. Ось так прикладаю на лак, і тут я вже не користуюся файликом, а розрівнюю цей шматок серветки пензликом, лакую і ще раз проходжуся вже по всій дощечці ще раз. По півнику і по дощечці, по цій серветці. І дуже добре це все, звісно, просушуємо. Далі я хочу оздобити цю серединку ось таким мереживом. Таке воно досить цупкеньке, як в'язане ніби. І на гарячий клей я приклеюю такими кутики тут, звертаю мереживко це на кутики. От, і роблю таку рамочку півнику на гарячий пістолет. Залишки зрізаємо. Далі я синьою такою фарбою роблю боковушечку цій дощечці. Акуратно спочатку цю верхню, там такий фасочка така двошарова на цій дощечці. Спочатку я цю верхній шар покриваю фарбою акуратно, і тоді вже проходжуся повністю по всіх боковиночках, ну і, звісно, по цій серединці. Знову це все добре просушуємо. Після того, як ця дощечка добре висохла, ця фарба, я акриловим лаком знову це все лакую, особливо добре проходжуся по мереживу цьому, щоб воно пройшлося цим лаком і добре в нас трималося на цій дощечці. І потім при користуванні, щоб воно можна було його легко витирати від пилу і так далі. Знову, звісно, сушимо. Тепер декорую. Я взяла ось такі гудзички, і спочатку я їх тут дала просто по куточках, так ніби пришпилила цю рамочку. Але, подивившись і подумавши, я трішечки змінила цю ідею. Я вирішила на кутики дати так ось цей шматочок, квіточку з цього мереживка білого. Ось таку квіточку. І ось такі кутики зробити тут. Два кутика таких більш насичених. І на інші два кутика я там просто дала ось цю квіточку з цього мереживка. Це теж така вона досить цупкенька. І ось така рамочка вийшла мого півничка. Далі я ще тут додала, забираю ці нитки з-під клею. Далі я ще додала такого фону трішечки чорною фарбою, пройшлася по краєчку. Ну, тобто так більш акцентувала, так би мовити, Цю краєчки цієї дощечки, по краєчку пройшлася чорною акриловою фарбою. Далі цією ж фарбою ще відтінила це мереживко і приглушила цей по краях, оцю дала тінь від мережева на саму серединку. Також приглушила ці гудзички і це мереживко. Ще так само трішечки приглушую цей білий фон. Тут же зразу його протираю спонжичком. Отак. Тобто трішечки це все приглушую, не роблю таке це все яскраве, щоб в мене був такий домашній фермерський, будемо так казати, декор. Додала я ще ось таке мереживо своє, фарбоване кавою, підклеїла його ось тут посерединці і додала ще таку голубеньке таке мереживо, щоб таке більш святковий цей декорчик зробити, щоб він гармоніював з загальним фоном моєї дощечки. І приклеїла, підклеїла це все добре на гарячий клей і акцентувала це все ось таким гудзичком. Ось так це виглядає. Далі я вирішила ще посерединці цього півника ще додати набризк. Прикрила те, що мені не потрібно, щоб забризгалося, серветочками і темно-синьою фарбою роблю набризк на цю серединочку. От. Такі тут у мене крапельки, трішки сильніші, трішки більш міленькі. Забираємо серветочки і після просушечки я знов цю серединочку лакую. Лакую, і моя робота готова. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ, разом до перемоги. Слава Україні!